בוא <laughs> נצטרך <laughs> <laughs> Дай здачу. Все так. Я торгуюся ми. Все так є. Все так Що не стане? Ми молоді не багато. Що не має забирати? А нема. А тому що? Там нема. Все 50 копійок тобі даю. Ти гроші не розсипай, як чоловік, за всі купі, там не стане для молодої. Ти дувачку. Купи собі тут, заморожуй не стане. Та де папери? Все, хай тут. Ты забрал? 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 Ты

— Це Наливай її! — Які тюрерти? — Ооооо! — Давай! — Давай, давай! — Задоволені! — Ми не повезли! — Ми не мали грошей! А мені? — Зоба та бодей! — З м'ючих посаджень! — А далі? — Заправимо файний! — Налівчик дай йому! о, Налівчик! Оо! — Все, ходи назад! — Що? — Покажи, що з цього! — Ні! — Та що ми теж їм не маємо